Прихожани парафії Пресвятої Трійці селища Ставище Римо-католицької церкви з настоятелем отцем Кшиштофом готувалися до зустрічі фігури Матері Божої Фатімської, яка здійснює паломництво різними парафіями, з усією відповідальністю. Про що яскраво свідчило святково прибране оквітчене місце на центральному кладовищі, де відбувалися урочистості. Розпочали зустріч молебнем до Пресвятої Богородиці, який здійснив отець Кшиштоф зі своїми парафіянами. З піднесеним настроєм та особливою святковістю і повагою внесли фігуру Матері Божої Фатімської, яку супроводжував отець Станіслав Фірут. Також привезли і мощі блаженних дітей, яким Матір Божа з'явилася у португальському містечку Фатіма 13 травня 1917 року. Отець Станіслав звернув до присутніх проповідь, в якій говорив про віру, добро, вміння вибачати, про те, що в кожній оселі має звучати молитва. Линула вона і цього дня на зустрічі, звернена до Богородиці, і в словах, і в пісноспівах. Так віряни вітали Марію у своїй парафії на урочистій службі.
Я всіх віддаю під опіку Марії в цій молитві, всі ваші родини, всіх тут присутніх. Молимось за всю Україну, щоб вона була царством Ісуса Христа і Марії, щоб був мир в Україні. Все віддаємо під опіку Марії. Боже, Ти дав нам за матір Пресвяту Діву Марію, матір Твого єдинородного Сина. Чини, щоб, трваючи в дусі покаяння та молитви за спасіння світу, ми день у день все ревніше могли поширювати Царство Христа, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні.
Амінь.
Алілуя, алілуя, алілуя. Блажена Діва Марія, яка зберігала Слово Боже, роздумуючи над ним у своєму серці. Алілуя.
І ця Мати Божа в цій фігурі подорожує уже по українській землі дуже довго. Київська область являється вже дев'ятою областю, яку відвідує Мати Божа в цій фатімській фігурі. З самого початку треба усвідомити собі, що фігура – це не є Мати Божа. Фігура тільки нам нагадує про Божу Матір, біля якої дуже багато людей вже молилося, біля якої дуже багато людей дізнало зцілення і духовного, і фізичного.
Ставищани мали змогу попросити заступництва Матері Божої Фатімської і всі разом помолилися за мир. Сьогодні, коли Україна переживає важкі часи воєнних дій на Сході, зазначив отець Станіслав, найважливішою зброєю є Розарій. Марія надає нам високоточну духовну зброю – молитву Розарію.
Прості слова, мовлені з великою вірою, в душі і серці, сильні, живі і міцні. Вони протистоять силі зла, поборять і війну. Фігури Фатімської Божої Матері подорожують по всій Україні. До них звертається люд у молитвах, потребуючи заступництва Пресвятої Богородиці.